Друзі мої, ось з'явилася така, я думаю, цікава інформація. Володимир Зеленський, президент України, підписав закон, яким декриміналізуються деякі статті Кримінального кодексу, а саме за крадіжки у малому розмірі. От як ви вважаєте, яка справжня ціль цього закону? Це зменшити навантаження на судову, на тюрми, колонії, чи це якась інша мета? Я вважаю, що в цьому багато векторів мети. І я вважаю, що чому саме зараз підписан цей закон? А тому, що люди йдуть на крадіжки малого розміру, щоб уникнути мобілізації. Так, саме так. А якщо декриміналізувати цю статтю і перевести її в адмінпорушення, то цю людину можна мобілізувати хоч завтра. От як ви вважаєте, це може бути істинною ціллю підписання Зеленським цього закону? Я вважаю, що не може, а так і є. От напишіть в коментарях, як ви вважаєте, тому що вірити в те, що держава хоче змягчити покарання людині, що держава йде назустріч людині, дуже мало віриться в це. Це моє таке бачення цього питання. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях.